Вітаю, друзі! Хочу прогуляти сьогодні садочком, та й праці багато, як завжди. Перший день другого місяця літа. Я сподіваюся, що цей місяць буде краще, ніж попередній, більш схожий все ж на літо. І що я придбала, хочу вам показати ось таку штуку. Бачите, ну манікюру зовсім вже нема, руки вбиті. І щось ми весь час ось так прищіпуємо. Я думаю, що не тільки я, всі дівчата це роблять. І, звичайно, страждають наші нігті. Ось таку штуку я побачила. У кого є можливість її замовити на AliExpress або Temu, там вона є і трішки дешевше коштує. Але я в Фейсбуці побачила рекламу, і знаєте, як треба зараз <laughs> або треба ще вчора. І вже замовила. Ну, дійсно, не дуже таке міцне, але й не дуже слабке оце, як його називають, оцей кіготь. Але ось прищіпувати, от зараз я хочу прищіпнути деякі квіточки, які повідквітали у троянди. Десь зараз знайду таку. О, ось, бачите? Ось. Ось і оп! І все. Ну, я це завжди робила, якщо пагін не дуже товстий, щоб не бігти за секатором, знаєте. А ну, трішки товстіший візьму, спробую. А ну, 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 ну. О! Бачите? Навіть більш товстенький, і в мене все вийшло. Ну, непогана річ. А взагалі я роблю на якихось там тоненьких рослинках. І весь час, ось бачите, є ще ось такий напальчник на пальчик, до якого ви прищіпуєте. І є ось такі ще або додаткові, я так зрозуміла, або, може, хтось до середнього прищіпує, чи просто цей, мабуть, рветься, скоріш за все, частіше, бо попадає на оце лезо. І ось є додаткові. Не скажу вам, з якого сайту, вони просто є. Я чоловіку сказала, що треба, і він мені замовив. Я думаю, що якщо ви там введете, як його, штучний кіготь для садівництва, чи як він називається, я думаю, що ви знайдете, впізнаєте цю штуку. І, як на мене, то штука зручна. Ну що, поїхали <laughs> робити роботу. Ніколи не сійте чи не саджайте саджанці ось такої фіалки. Це просто жах. Тут я вже прополола.
А ось таке тут було все. Це, звичайно, ось ця сестринська фіалка, біленька. Коли в мене ще зовсім не було саду, не було рослинок, то, звісно, мене хтось пригостив цією рослинкою. Я зраділа, я ще не знала, що воно взагалі таке. Мені сказали, що навесні вона дуже гарно квітує біленькими квіточками. І, звісно, мені сподобалось перший рік, другий. Потім вже я почала купляти якісь рослинки, почала трішки вже цією справою займатись. І ось з чим я зіткнулась. З тим, що навіть через кору, через агротканину вона лізе всюди. І ось зараз я сиджу, милуюсь, звісно, своїми рослинами. Це деревовидна гортензія, хосточка, ось дзвоники, чимарник. Тут гортензія Вімс Ред вже ось на таких квітконосах. І мені тут знизу тільки ось таке щастя, щоб було більш-менш чисто. Доба, Доб, сідай. Це я його тримаю, бо зараз ворота відкриваються. Наші їдуть по справах, тому, щоб він не вискочив, треба його трішки притримати. І ось мені ось така робота на сьогодні. Ой, так що подумайте 300 раз, чи воно вам треба. Вітаю, друзі! Знімаю вже наступного дня. Доскубала я ту фіалку сестринську. І сьогодні вже 2 липня. Я сподіваюся, що цей місяць буде теплішим, кращим для нас, для наших рослинок. І зможемо ще довго милуватись нашими квітами і рослинами. Тож хочу вас запросити до свого садочка прогулятись і показати вам нарешті вже майже готові тераси, які я оформила. Ну, з того, що під рукою було, з того, що є, бо ще, звісно, ремонтні роботи не закінчені. Я вважаю, що це вже буде після війни, бо зараз якось нема ні грошей, ні натхнення на це. Тож з того, що є, щоб більш-менш відчувати уют якийсь. Тож ходімо.
Це в мене вхід, ось бачите, паркан мій, такі ворота. Це, ну, <laughs> у всіх називається парадна зона, мабуть, да? Центральний вхід, але в нас не зовсім це парадна зона. Це ось там гараж. І тут буде просто плитка і витка троянда. Ось вхід у дім. Тож, не зовсім вона така парадна поки. А ось починається тераса. Нарешті <laughs> мені зробили теж тут такий диванчик. Я поки сюди хосту поставила. Тут такий саморобний столик. І ось така в мене тут композиція. Це ось вікно кухонне. І ось тут можна посидіти в затінку, попити каву або щось ще і просто відпочити. Тут, я так думаю, що потім будуть теж кашпо з трояндами, але поки тут кашпо гладіолуси. Ось тут моя трояндочка Міябі, до речі. Вона тут поки одна солістка. І тут поряд, що б тут могло бути, тут томати. Ну, звичайно, я сюди посадила спочатку просто чорнобривці посіяла, але, мабуть, з компостом в мене проросли тут томати. Ну, такий собі kitchen garden. Ну, добре, ходімо далі. Далі звідси ми бачимо ось тут квітничок, тут квітничок, там вже виноградник. І ось тут теж квітнички. Ось там потім щось буде. Це я вам покажу трошки згодом. А ось тут починається справжня казка. Справжня краса. Дуже довго вже тримається ця квіточка. Це в мене довго була просто безім'яшка. Це був пересорт, бо мав би бути тут Кінг Артур. І просто навпаки. Мала бути червона троянда, а вона білосніжна. І я згодом знайшла все ж таки, що це за троянда. Це полярна зірка.
Ароматна, до речі, троянда. Тут відпочиває троянда Міріам або Amazing Grace. Тут вже майже відпочиває троянда Новаліс. У неї тут залишились останні квіти, але ось вже і пішли нові пуп'янки. Тож вона скоро знов буде квітувати. Потім я її, звісно, буду пересаджувати в інше кашпо, тому що це троянда така немаленька, буде їй тут затісно. Але поки вона молоденька, ще зростає в такому звичайному кашпо з цементу, <laughs> яке я сама робила. Так, тут Дітермюллер троянда, теж поки відпочиває. Вона у великому кашпо, тож їй тут буде добре. І ось моя зараз така найромантичніша, найніжніша, найтрояндовіша тераса. Нас тут зустрічають одразу троянда теракота, яка вже розкрила свою квіточку, дійсно такого теракотового кольору. <laughs> По-іншому і не скажеш. Потім троянда Blue Sky Freelander. Вона вже зараз цю китицю я буду вже прибирати і буду її підстригати, щоб вона ще в мене потім почала квітувати на другу хвилю. Тут ще жодного разу, я маю на увазі цього сезону, ще не розкрила свою квіточку. Це трояндочка Констанція. Але вже пуп'янки вона, бачу, що має, тобто квітувати буде. Вона поганенько вийшла з зими. Мій фонтанчик такий, майже саморобний. Ось цю тільки панельку з OLX я замовила на сонячній батареї. І ось так можемо трішки помилуватися, як журчить водичка. Такий маленький фонтанчик. Так, наступна троянда тут в нас Dark Lady. Вона теж вже останні квіточки тут має. Треба буде її пообрізати. Вона доволі така, о, сонечко <laughs> більше засвітило. І фонтанчик, ось бачите, таку <laughs> Ап. Ось це єдиний у нього такий мінус. Тільки сонечко трішки вбік піде, і все, фонтанчик вимкнеться. Але поки сонечко сюди потрапляє, ось такий гарнезний фонтанчик. Так, тож, оця Dark Lady доволі в мене така розкидиста леді, і іноді квіточки аж ось туди потрапляють, і можна побачити їх, коли прогулюєшся ось там по плитам біля виноградника. Так, наступна трояндочка Амур де Мулен. І вже дуже скоро ми її побачимо. Дуже скоро вона до нас приєднається. Тут дуже довго тримаються квіти. Їх тут всього поки три, але вони дуже довго тримаються. Це ще перша хвиля. Деякі вже відпочивають і вже на наступну хвилю готові вже квітувати. А ця ще квітує з першої хвилі троянда Анжеліка. Звісно, вона вже має ось такі, сонечко, мабуть, світить, вам не видно. Ось такі крапки. Трояндарі знають, коли вже трояндочка відквітовує, ось вона в такі крапки покривається. Але квіточка доволі велика. Зараз аромат, зовсім, зовсім трішки, але він був сильнішим. Ось така трояндочка. Далі трояндочка Дарсі Басл вже має ось пуп'яночку, але вона дуже спізнюється на своє перше квітування, тому що її павутинний кліщ просто заїдав і їй було дуже погано. Я її просто ледве врятувала, оприскувала її, мабуть, раза 3 чи 4, поки він її не залишив у спокої. І ось нарешті вона почала зростати. Наступна трояндочка Королева Швеції. Теж доволі довго вже тримає ось ці свої ніжнюльки, квіточки. Так, і аромат вона має.
А ще дуже гарно вона поєднується з цим клематисом. Бачите, така ніжна рожева і такий фіолетовий клематис, дуже гарно контраст такий. Так, наступна троянда. Це в мене Munstead Wood. Тут три квіточки одразу. Ось перша ця вже трішки відквітовує. Оця ще зовсім молоденька. І ця теж. І вже має наступні пуп'янки. Munstead Wood. Наступна трояндочка — це Леді Капрі. Теж якась павутинка тут. Це буде її перше в мене квітіння. Я ще її жодного разу не бачила вживу, тільки на картинці. Тож дуже її чекаю. Сподіваюсь, вона до нас приєднається. Наступна красуня Корал Желе. Дуже гарна. Це все одна гілочка. Чотири ось такі зефірки. Ось ще одна гілочка. Теж дуже гарний колір. І поряд вже майже відквітувала, хоча й має ще ось пуп'янки. І це ще перша тільки хвиля квітіння, це Вільям Шекспір. Все, бачите, вже обсипається, ще тут зігнута гілочка, тому що вітри були просто скажені. Вона, ну, колір ви бачите який. Бачите, я намагалась, я потім зроблю таке повне відео, вже покажу вам, як це все одразу виглядає разом. Але поки скажу, що я просто намагалась темну ставити поряд з більш світлим кольором, і щоб вони, ну, хоч трішки попадали, ну, не в тон, а хоча б одного кольору. Ось темна рожева, більш світліша рожева, а з цього краю біла троянда – це Tranquility. Ось така зараз вона просто біла-біла. Хоча спочатку вона розкривалась трішки з таким вершковим всередині відтінком. Ароматна. Так, вона ароматна.
По розміру зараз ось моя долоня. Ну, вона не дуже велика, але вона все одно дуже гарна. І ось бачите, ще яка китиця з пуп'янками. Така це розлога і доволі висока троянда. Так, ось тут в мене поки троянда, ну, можна сказати, без ім'я, хоча в мене вже є припущення, що це за троянда. Як ви думаєте? Ось така квіточка, але вона поки маленька, бо я так думаю, що це тільки перша хвиля цвітіння, і взагалі вона вперше в мене квітує. А зазвичай троянди можна оцінювати вже на другий, <laughs> хоча б на другий, а то й на третій рік. Ну добре, скажу вам. Я замовляла цю троянду як Red Leonardo da Vinci. Але щось вона мені нагадує звичайну троянду Леонардо да Вінчі, але квіточки, звісно, Леонардо да Вінчі більші. Тому мені здається, що якщо вона схожа і по кольору, і за формою, то може це дійсно Леонардо да Вінчі, але просто першорічка. Ну і, звичайно, не Ред, а звичайно Леонардо да Вінчі. Ось так виглядає у мене вікно у велику кімнату звідси. Тут в мене обломані гілочки дельфініума. І ось тут ще моя красуня Августа Луїза. Теж вже відквітовує. Перша хвиля квітіння, друге вікно. Кажу, що те, що було під рукою. І ось зараз покажу вам всю картину разом. Старше покоління пам'ятає ці картини, чеканки. Багато в кого вони вдома були. І ось нарешті вони і мені згодились. Тепер вони прикрашають мою терасу в стилі Прованс.
Троянди, фонтанчик, столик з двома кріслами, серветочка. <laughs> Багато в кого, мабуть, теж такі вдома десь є. Теж згодились мені тут. І ось так. Головна прикраса цієї тераси – це ось так по колу розташовані мої троянди. І ще доповнюють цю картину новенькі наші світильнички такі, такого ж бронзового кольору, як оці картини. І ввечері дуже гарно вони дивляться. І ось коли сонечко потрапляє, воно все тут виблискує, дуже гарно поєднується. То що скажете? <laughs> Як вам тераса? Чи сподобається вам взагалі такий стиль? Чи вийшло в нас зробити таку комфортну відпочивальну зону? Тьопа, Тьопа, ти моя собаця. Ой, ти мой Мася. Як тобі тут відпочивається? Добре? А? Топчик. Ну, ти на роботі, та? На роботі, моя собаня. Та. Каже, я відпочиваю і видивляюсь, щоб тут нікого з чужих не було, щоб все було спокійно. Та, ти мій гарний хлопчик. Ти мій гарний хлопчик. Тобі теж на терасі подобається, бо тут затінок, а там вже сонечко світить, тобі вже спекотно. Так, ну і наостанок покажу вам, теж вже закінчується перша хвиля квітіння виткої троянди Сімпаті.
І що мені подобається, її з мого оцього диванчика теж, в принципі, видно. Бачите? Тож можна ще намилуватись і цією трояндою. Вона в мене другий рік тільки квітує. Бачите, який пагон видала це цього року. Теж вона, в принципі, непогано перезимувала, але один такий довгий пагін мені довелось все ж таки у неї обрізати, тому що він був хворий. Але коли вона розростеться, це буде дуже красиво тут. Ну що, друзі, на сьогодні поки все. Це була перша частина. Ще у нас попереду одна тераса, яку ми поки закінчили і залишили поки так. І ще обов'язково буде прогулянка моїм садом. Тож, перша частина закінчується. До наступних зустрічей. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайки. Вам це не складно, а мені буде дуже приємно. І, звичайно, пишіть коментарі. Я завжди їм рада. Пока-пока!